Является сотрудником милиции, у него в машине палочка гаишная.
А, есть, да?
Он себя ведет так, как милиционер. Он и ведет себя, знаешь, как человек, который уверен, что за ним что-то кто-то есть.
Ага, тобто ви не співробітник правоохоронних органів?
Боже збав.
Може?
Не знаю нічого.
А, не знаєте, да?
Виїжджаючи з даного проспекту на проспект Бажана, автомобіль даний спричинив серйозне ДТП. В нього дуже сильно пошкоджений автомобіль. Водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, відмовляється пред'являти документи, веде себе неадекватно.